Уявіть собі сімейний семимісний електрокросовер, який довше за Audi Q8, розганяється як Porsche, а коштує як Шкода Kodiaq в базовій комплектації. Це BYD Tang L 25-го року. Сьогодні ми подивимось на дизайн, салон, технічні характеристики, комплектації, а головне зрозуміємо, чи готове це авто замінити нам німецькі преміуми. Дизайн: агресивна морда, вузька оптика, спортивний силует. Позаду спойлер та сучасні ліхтарі на всю ширину машини. Над дизайном цього авто працював Вольфганг Єгер, колишній шеф-редактор автомобілів Audi, Alfa Romeo, Lamborghini. Він працює у BYD з 2016 року. Започаткував стиль Dragon Face, який відтворили в автомобілях BYD Tang L, Han і Song. І в принципі він вніс суттєвий внесок в новий стиль китайських електромобілів. І ви це можете зараз бачити. Довжина 5 метрів, висота 1,80 м, колісна база 3 метри, ширина 2 метри. Глобально можемо виділити три комплектації. У всіх них 100 кВт батарея. Дві перших комплектації на задньому приводі на 680 кінських сил. Відрізняються тільки оснащенням салону. Більш детально можете оглянути на нашому сайті electri4ka.ua. На даний момент у нас на огляді максимальна комплектація: 100 кВт батарея, повний привід, запас ходу 600 км і тепер увага, 1100 кінських сил. Так, вам не почулось, 1100 кінських сил, 3,9 секунди до сотки. Ну, це дуже круто. Максимальна комплектація йде на 21-х дисках, дві попередніх на 20-х. Кліренс усіх однаковий 19 см. Також у BYD Tang L реалізована нова технологія Self to Body. Це означає, що батарея інтегрована у сам кузов автомобіля і додає йому більшої жорсткості від бокових ударів та при перевороті йде менша деформація кузова. І сама 100 кВт батарея має нову архітектуру. Автомобіль має дві швидкісних зарядки з обох сторін, що означає, що вона може приймати 1000 кВт на годину. Це від 30% до 80% за 10 хвилин. А зараз давайте з вами оглянемо салон. Ви будете дуже здивовані. Салон має унікальний дизайн, виглядає дуже дорого, на рівні преміальних машин. Торпеда обтянута алькантарою, верхня частина двері обтянута алькантарою, шкіряні перфоровані сидіння з вентиляцією, підігрівом, масажем, електрорегулюванням переднього та заднього ряду. Зверніть увагу, масаж є на задньому ряду також. У передніх пасажирів є атаманка, шкіряне мультикермо з підігрівом та фізичними кнопками, що дуже круто, фізичні кнопки набагато краще сенсорних, а також проекція на лобове скло, яка інформативно показує усі параметри по автомобілю. Екран 15,6 дюймів.
Якісний екран 3К. Всі вже звикли, що автомобілі BYD класні екрани, продвинута система керування, все дуже інформативно і зрозуміло. Ми можемо без проблем переводити автомобілі на українську мову і встановлювати додатки. Попереду маємо два місця для телефону та бездротова зарядка на 50 вольт з охолодженням. Тут фізичні кнопки, гарячі клавіші, два підстаканника і ізюмінка цього авто – це, звичайно ж, холодильник, який має доступ з цієї сторони і також задньої частини пасажира. Холодильник охолоджує від мінус 6 до плюс 50. З приводу посадки. Сидіти високо, бачу все, зручно дуже. Бокова підтримка класно мене огортує і дуже комфортно. Атаманка під коліна теж робить своє діло. Також хочу звернути увагу на музику. Музика Dynaudio, 21 динамік та 2 сабвуфери у багажнику. Звучить дуже достойно. Позаду досить багато місця, сидіти зручно. Спинка регулюється на декілька положень. Так. Також маємо, звичайно ж, підлокітник, місце для ваших речей і два підстаканничка. Тут додатково встановлений дисплей, на якому регулюється клімат-контроль, тут трьохзонний клімат, а також керується вентиляція і підігрів сидінь. Тут є масаж, нагадую. Він регулюється тут от з кнопочкою збоку, вмикається масаж. Ну, досить круто. А, забув, також у задніх пасажирів є доступ до холодильнику. Ви його розблоковуєте і відчиняєте, і отримуєте доступ до ваших прохолодних напоїв. Також тут маємо величезну панораму, яка дає досить багато світла і їхати комфортно і зручно. Їдеш такий собі і дивишся на небо. Клас. Ще й працює масаж. Зараз покажу вам третій ряд сидінь і багажник. Ходімо. Позаду автомобіль виглядає досить стильно. Класна ледовська оптика, стильна на всю ширину машину, а також спойлер, який додає йому спортивності і агресивності, і, звичайно ж, величезний багажник з електроприводом. Ви самі обираєте собі, хочете ви величезний багажник чи додаткові місця для ваших пасажирів. Ось тут є у нас третій ряд, який теж так от розкладається. Якщо їх розкладаєш, то місця в багажнику майже не залишається. Чесно кажучи, на третьому ряду місця майже немає. Тільки для дітей і то віком до 10 років. Ну він є, якщо потрібно, розкладаєш, якщо не потрібно, маєш величезний багажник. І тут є місце для кріплення для полки. Тобто все дуже просто. Да, і вилазити теж не дуже зручно. BYD TANG L увібрав у себе всі найпередовіші системи безпеки компанії BYD. По-перше, це лідар, який сканує все навколо, робить вам 3D-проекцію на монітор і на проекцію лобове скло і покращує роботу усіх систем безпеки, таких як датчик сліпих зон, утримання у смузі, екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль, контроль виїзду з паркінгу, а також контроль машин, які їдуть у У сміжних смугах, як вони рухаються, вона може уйти від зіткнення, а також багато іншого. Камера 540 – це неймовірні показники для автомобіля, і конкуренти, навіть європейські преміуми, не можуть надати таких активних систем безпеки. Tang L на дорогі відчувається досить величезним, але завдяки новій платформі він досить слухняний і керований. Це великий плюс. За рахунок того, що велика батарея, низький центр ваги, він класно керується. Але фізику ніхто не відміняв. Якщо будеш навалювати, то в поворот ти будеш залітати досить тяжко. Ну 3,9 до сотки — это просто 1000 лошадей. 1100 лошадей — это просто люди. Я не знаю. Это надо, блин, прям профиком быть, чтобы управлять такой тачкой. Ну вот смотри, мы залетаем в поворот, и она вообще четко держит. Фух, мурашки, короче. 1100 коней — це просто топ. Що з 80 до 150, що з 150 до 250, ви розганяєтесь з однаковою потужністю. Зараз на рівну дорогу виїжджаємо. І, в принципі, машина досить м'яка. Ну, я думаю, якщо була б пневма, то було б краще. Пружина справляється, треба ще глянути, напевно, у нас перекачані колеса, бо автомобілі з Китаю приходять як мінімум на 3, 3,2 накачаними колесами, і вона трохи гупає. А так ось по полтавській самій нерівній дорогі, що у нас є, ми ось їдемо досить комфортно, в принципі, клас. Але, на мою думку, пневма була би тут доречніша, але була би інша ціна. Нагадую, що цей автомобіль в бюджеті Шкоди Кодіак в базовій комплектації. Тобто максимальна комплектація під замовлення 39 700 доларів. Ну, це просто даром, як то кажуть. 1100 коней, 100 кВт батарея з таким салоном, з таким функціоналом. Ну, 39 700 не конкуренція. Ну, нема таких машин. Якщо ми беремо Audi або BMW X7 в такому розмірі, то там цінник буде 80+. А якщо брати X7 у максимальній комплектації, там 120. І це можуть бути навіть не долари, а євро. Тобто одна BMW X7 – це 3 BYD Tango, а то і 4. Tang L – це поєднання сімейного кросовера та спорткара. Він величезний, він технологічний, з неймовірним дизайном та зарядкою, яку не пропонують навіть європейці. За свої гроші це, мабуть, найцікавіший SUV у світі, але варто протестувати і побачити особисто. Тому чекаємо вас в автосалонах «Electri4ka».